Олена Васильівна, розкажіть, будь ласка, скільки наразі залишається постраждалих людей в лікарні, в якому вони стані, який характер травм? У зв'язку з надзвичайною ситуацією лікарями нашої лікарні була надана медична допомога на сьогодні 23 особам. 22 постраждалих особи за вчорашній день, і сьогодні було звернення вже за медичною допомогою. Пацієнтів в стаціонарі. Було 9 чоловік, на ранок вісім, тому що, на жаль, одна постраждала померла. На сьогодні у нас вісім постраждалих, з них 5 важких, край важка одна пацієнтка. Характер травм різноманітний: це і вибухова травма, це травма ураженням склом, і травми, які мають. Ознаки скалкових уражень, а саме металеві скалки, металеві осколки, які, якими завдані важкі травми шкірного покрову, перелами кісток і черепно-мозкові травми. Ті важкі це і дорослі, і діти, якого від... на сьогодні ми дітей не маємо. Було двоє діток, які в нас пройшли через амбулаторний прийом. Вони були скеровані на 16-ту міську лікарню, саме в дитячий стаціонар. Вчора ввечері. Дітей в нас немає. В нас тільки залишаються дорослі пацієнти і. На жаль, всі вони, в принципі, мають досить складні травми, з них п'ять чоловік важкі рядом. Якщо говорити про важку, то це постраждали внутрішні органи, кінцівки, і голова, чи постраждали, це постраждав, Це постраждали не один орган і не одна ділянка тіла. Це постраждала така масова політравма, де є ураження черепно-мозкові, ураження внутрішніх органів, ураження перелами кісток. Якщо говорити про психологічний стан людей, чи потребують вони психологічної допомоги, що вони кажуть? Ці травми і ці проблеми, які виникають під час таких надзвичайних ситуацій, вони завжди супроводжуються порушенням психологічного стану. Є перелявки, є Стресова ситуація, яка проявляється не тільки травматично, а проявляється загостренням соматичних проблем, це гіпертинічні кризи, це наявні запальні процеси, це процеси стенокардії. Тому на сьогодні працює ціла мультидисциплінарна команда з нашими пацієнтами. Це не тільки лікарі, хірурги, травматологи, це і лікарі-психологи. І з першого годин з ними працюють психологи і надають їм необхідну психологічну допомогу. Щодо яка померла вночі, що в неї було, які в неї були поранені правильно? Це травма нижніх з ураженнями судинних, скажімо так, кучків. І там була дуже велика крововтрата. А щодо кровотрати, чи є потреба у крові зараз в лікарні? Ми замовили кров, в принципі, так є необхідність в банку крові саме. В місті нас забором крові займається і збереженням крові займається станція переливання крові. Ми отримуємо від них. Ми вчора отримали запас крові, який необхідний був для нас. На сьогодні ми забезпечені в повному обсязі, але, скажімо так, на жаль, кров з крана не витікає, тому. На сьогодні є потреба в місті, особливо першої негативної групи, яка є універсальною групою і може бути перевита будь-якому пацієнту при наявності великої крововтрати. Тому необхідно донорство скерувати на станцію переливання крові для того, щоб забезпечити місто наявність крові. А чи знаєте, були ці постраждалі важкі, взагалі, які перебувають стаціонарі, вони походили в обслучивої жити людини? Є жителі будинків, є ті, є в нас одна постраждала, яка перебувала на робочому місці. Тому в основному це ті, які проживали, мешкали в даному будинку з двох адресів. А були ті, які одна е, жіночка в нас є та, яка була на робочому місці.